Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось таке свіженьке надходження. Це у нас Renault Scenic 2, 2006 рік, бензиновий двигун 1,6 MPI, 82кВт, 112 кінських сил, свіжо пригнаний з Німеччини від першого і єдиного власника. Пробіг в даному автомобілі 140 тисяч кілометрів. Тільки вдумайтесь, 140 тисяч кілометрів. Чесний, рідний, підтверджений. Кому потрібно, VIN-код покажу вам, зупиняєте, перевіряєте і впевняєтеся в цьому. Будь-які перевірки вітаються, карвертикали, звіти. До автомобіля є сервісна історія, є німецькі техогляди. І да, ось бувають такі елементи. Я знаю, що зараз в коментарях всі захейтять, але тут чесний рідний пробіг 140 тисяч. Це раз, два. Машинка без жодного фарбованого елементу, навіть бампера 100% в рідному забарвленні. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Тепер давайте покажу по самій машинці. Ось такий стан ЛКП, дуже вдалий колір, мокрий асфальт або в простонароді мишка. Дуже гарно він виглядає і дуже пасує даному автомобілю. Гарна комплектація, маємо передній та задній парктронік, безключовий доступ, електроскладування дзеркал, два ключики, автомобіль на вже зимовій гумі. Вибачаюсь за погодні умови. З четверга чекав нормальну погоду, але так і не дочекався. Тому будемо публікувати так, як є. Є відео з гаража, кому треба, де він чистенький, гарненький, також можемо скинути. Все, поїхали. По кузову рівний, як струна, жодного рижика, жодного момента абсолютно немає. Пройшовся, показав. Зараз пробіжимося ще по ЛКП. Як я вже сказав, скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Маємо сіру губу, протитуманні фари, парктроніки перед-зад, лінзована оптика. Поїхали по ЛКП. Дивіться стан ЛКП по капоту. Воно мокре, але все одно буде, я думаю, видно. Ніде немає ніяких ні коцок, ні царапок, зазорчики всі супер. Поїхали. 128, 114, 114, 124, 124. Передній бампер не метал, не б'ється. Дивіться, в якому стані тут також все. По низам проблемні місця. Є ще момент, що виїжджали на фотосесію і он там ми загрузли, тому знімаємо прям біля гаража. Тому трішки загрузли, але машинка виїхала, то є добре. Показую по низам, проблемні місця, абсолютно все цілесеньке. Як я казав, машина рівнесенька. По стикам скрізь все добре. Заводські бірки ззаді присутні, гума у нас зима. Пильники, відбійники цілесенькі, пружини, бачите, без ржавчини, тормозні диски в ідеальному стані. І в загальному диски ці дуже класні. Це 16 оригінальні реношевські диски, вони мені в загальному подобаються. Дуже гарний рисунок, багато спиць, вони дуже надійні і кріпенькі. Ключик для центрального ковпачка також присутні. Далі дзеркала ніде не побиті. Машинка після комплексу детейлінгу. Тут зазорчики, банани, також все ціленьке.
156 десь. Не знаю, чомусь в куточку б'ється 145, 130, 130, 114. Є. Так, лобове, як я вже сказав, рідне. Шестерочка. Скрізь також всі вікна рідні, шестерочка. Електроскладування дзеркал є і працює. Як я вже сказав, машина на вже зимовій гумі, здається, 24 чи 25 року. Передня дверка без підкрасів 130, 120, буде звіт, пороги 96, 98, 101, бірка заводська присутня. Дивіться, арочки ніде не посічені, не побиті, ржавчини ніде немає. Заднє крило 122, задня дверка 122, 130, 130. Задня частина автомобіля у нас затонована, на порогах ніде нема ні вмятин, також нічого не побиті. Бірочку показав, кантик показав, хенкук гумка. По-моєму, десь ще з іншого боку ось є. 33 тиждень 24-го року. Гума, дивіться, в якому стані, як нова. Тут ніде нема не піптика, нічого, все в рідні, не ржавчинки, нічого. Зверху 112, 112 кришу, тут пройду 117, все по заводу. Зазори всі супер, задня парктронік мається, без ключ. Ого, на лід, мабуть, попав. 122. Ну, дуже тяжко щось показувати в таку погоду. 136. Парктроніки є. Стан вихлопної, де, бачите, каталізатор, екологія, все тут на місці. Все є. Так, по цій частинці пробіглися. Йдемо заднє крило. 124 також дивимося. Ніде нема ніяких моментів. Заводські бірочки на своїх місцях трішки почала відклеюватися. Саме на бірочки вода зайшла. Пороги, стан показую зблизенька, які. Все, я думаю, побачили. Також тут дивіться, просто зазвичай тут побито. Тут все в ідеалі і воно не фарбоване. Навіть проємчики не фарбовані. Я вже перевіряв це чисто для відео, щоб інформативність була. 120, 120, 120, 130, 130 пороги, 91, 101, 82, 90, передня дверка 139, 149, 131, 144, десь трішки, бачите, навіть більше б'ється. Але маємо 125. Підкрасів ніяких нема, ручки не здерті, зеркала також, як я сказав, в ідеалі ніде не побите. Кантики також все добре, передні крила також все добре. Диски, колодки свіженькі, вони ще навіть не покрилися ржавчиною. Кантик добре. Все зовні, все показав, розказав, проєми не буду проходити на відео. Займе дуже багато часу, відео є, можу скинути, кому буде цікаво. Радіатор, дивіться, як має виглядати радіатор в автомобіля з пробігом 140 тисяч. Він просто в ідеальному стані. Сіра губа сказав, лінзована оптика, все сказав, сказав. Поїхали. Так, безключовий, два ключика оригінальних до автомобіля. Безключовий працює. Відкриває на задній, відкриває, закриває.
Салон, поїхали. Комбіновані карти, карти не провищені, не подерті, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, яке працює. Тут все добре, по картам все добре. Салон, поїхали. Ось такий тряпчаний салон. Салон максимально в гарному збереженому стані. Сидіння ціленькі, проєми також не зачовгані. Комплектація, бачите, з накладочками на пороги. Відповідно, у нас ідуть стієчки, обшиті тканиною, не просто пластикові, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. І там у нас є дві розеточки. Це завжди залежить від комплектації. Є бірки про обслуговування тут, ось якщо можете побачити, 11 місяць 2013 року, 77 тисяч пробіг був, тобто за 6-7 років машина проїхала 77 тисяч, менше 10 тисяч в рік. Болтики ніде не кручені, оригінальні, такі самі там, де вона обслуговувалась, коврички. Ця наліпка є на крилі передньому, в якому стані, хоч це й не показник, але в якому стані педалі. Тут також ніде не затягано, не зашкрябано. Всі заявлені функції по автомобілю у нас працюють. Кермо показую також, в якому стані. Шкіряне, оригінальне, не перешивалось, не фарбувалось, нічого з ним не робилось. Кнопочки ніде не витерті. Електроручник є, працює, так як це в нас Німеччина, то в нас є ESP, ну і доп, як я сказав, передній та задній парктронік. Дуже класна функція. Так, запускаємо автомобіль. Oil level OK, серединка у нас цей пробіг 144 907 кілометрів. Рідний, підтверджений. Є також, купляли автомобіль у привата, є фото і відео саме з Німеччини, коли купували, і навіть з власником як спілкувалися. Вдумайтесь тільки, 144 тисячі, лялечка. Фазики, нічого не чути, під капотом все сухо, все добре. Так, тут також ніде нічого не вичовгано, не зачухано. Запуск кнопки, однозонний клімат-контроль. Клімат наче як вмикається, але в зимову погоду його нереально нормально продіагностувати, хіба що глянути на наявність фреону. Дзеркало з заднього вигляду з автозатемненням, ручка ККПП також шкіряна заводська шестиступка в нас. Тут ніде нічого не затягано. Кнопочки також тут ніде не витерті. Старт-стоп. Центральна консоль ось так виглядає. Є у нас попільничка. Щось там навіть чеки ніхто не курив в автомобілі. Хлібниця їздить. Тут відкривається все. Все добре. Ніде по салону ніяких моментів нема, нічого не витерте, дефлектори всі ціленькі, як я вже сказав, тут обтянуто тканиною, саме а не пластик. Є у нас підочечник. Тут також обтянуто тканиною.
В принципі, що, по салончику все розповів. Двигунчик, от що, ну двигун працює просто ідеально. Відчувається цей пробіг, він тихесенько працює, запускається на холодну, на гарячу. Зчеплення м'якеньке, бере добре, ніяких питань нема. Парктронічки працюють. Знову ж таки, всі заявлені функції по автомобілю працюють. Далі, задній ряд. Дивимося, шторки присутні, карти в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані, ніяких моментів нема, все чисто гарно, проєми не побиті. Оригінальні ворсові килимочки також з трьох частин, які складаються, всі ніші також присутні, як я вже сказав, там розеточки присутні. Тут у нас складаються сидіння, трансформери, навіть оця ззаді не подерта, пластикова дуже часто як грузять, її деруть. Столики задні є, тут є, ця також не подерта, з цієї сторони столичок присутній. Ось так машина виглядає. Потолок не провисший. Є ось якісь пару грязно. Тут показав, там показав, підсвіточки працюють. Салончик, бачите самі в якому стані. Так, біжимо до багажного відділення. Зараз двигунчик запущений. Взагалі навіть не чути, як він працює. Навіть не чути, як він працює. У принципі, ці двигуни максимально надійні і безпроблемні. Все також добре. Підсвітки всі працюють. Задній багажничок, ого, злякався. Двірники включились. Задня частина автомобіля, багажне відділення, виглядає ось так. Також ніде нічого не пошкрябано, не покоцано. Тут пластик збережений, набір повний, там і жилетка, і аптечка, все повністю є. Ось так виглядає. Шторка задня присутня, стеля показує, в якому стані. Далі тут є запаска з набором інструменту, також повністю присутня. З середини також пластик ніде не побитий. З цього боку все точно так само. Карти в ідеалі, сидіння в ідеалі, все чисто, все гарно. З цього боку точно так само. Накладочки. О, обіцяв дати VIN-код, тому зупиняйте, зберігайте, перевіряйте. Ще раз наголошую, 144 рідного пробігу. Тут, ну от, не знаю, по пластикам скрізь все добре, навіть ніде порожки не зашкрябані, і зафікс спереді, ззаді є. Все, тут все показав, сказав. Біжимо, ще показую під капотку. А, до речі, тут ще світлом хтось погрався, приїхала машина з гарним світлом. Зараз покажу. Так, є. Річку клац, під капотку відкриваємо. Гумка, бачите, в якому стані, да? 24 рік. По світлу, дивіться, тут хтось погрався, стоять чи галогени, чи ксенон, я не знаю, ну я навіть в гаражі, коли запускаєш, то світло світить білим і досить непогано, як для сценіка світить. Зазвичай жовті галогени, але тут світло, хтось із ним погрався. Можливо, леди поставили, не знаю. То вже в німців треба питати.
Світло світить гарно. Капот показує кромка, в якому стані зблизенька. Є. Так, палка чикс. Поїхала. Так, підкапотка. Ось так виглядає підкапотка. Двигунчик шепче, 1,6 К4М. Антифріз світлий, як бачите, ніде в нас нічого не крутилось, не знімалось. Крила також Renault Original, не кручені. З цього боку також нічого не крутилось, не знімалося. Зсередини капот в бездоганному стані. Акумулятор Exide, не знаю, чому саме Exide, ну досить дорогий для старт-стопа, але його поставили сюди. 62, 540 пускового току. По акумулятору питань нема, навіть коли замінювали, бачите, помазали мідною змазочкою, щоб нічого не прихватувало і не корозувало. Далі, по підкапотки нічого не намивалось. Крайнє ТО по маслу маємо 12 місяць 24 року, 137 тисяч пробіг. 137 тисяч пробіг. Тобто масло замінене в нас виходить. Парктроніки, до речі, зараз пищать, я чую, працюють. Масло замінене 7 тисяч назад. Тисяч 3 ще можна спокійно їздити. Далі, бірки ГРМ, це, мабуть, перша заміна, я так розумію, була. Дивіться, 12 рік, тільки вдумайтесь, 12 рік, третій місяць, 42 тисячі кілометрів. За 6 років 42 тисячі. Далі, он якийсь 14 чи не знаю, чи 18, це 77. Є бірки старі, їх ніхто не здирав, тобто ось вони ще залишилися. Така, типу, маленька капсулка часу. Так, під капотом показав, стан радіатора також показував, як для автомобіля, якому майже 20 років, я думаю, ви все бачили. Ось так він виглядає зовні. Тому, друзі, кому потрібен чесний, класний, свіженький сценік з Німеччини від першого власника з пробігом 140 тисяч, ласкаво просимо, пишіть, дзвоніть, організуємо огляд, тест-драйв, покажемо, розкажемо, і машинка буде вас радувати. Нагадую, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук, пишіть, дзвоніть. Всім миру і добра. Ціна буде в описі до відео. Пока.